Привіт! Звати мене Володимир. Дуже радий тебе бачити на нашій сторінці в Instagram, Facebook, TikTok. Так, тобто хтось може тобі переслав це відео. Давай поговоримо сьогодні про те, чим ми взагалі займаємось, про що наша школа і що ми робимо. Дивись, навчаємо ми на операторів вилучного навантажувача. Тобто в нашій школі ти можеш отримати права U D T для того, щоб працювати в майбутньому як вузковий. Да? Тобто, якщо ти проживаєш в Польщі, для тебе ця професія буде дуже актуальна, тому що не всі люди якби мають актуальне U D T. Знаю, що деякі люди взагалі працюють без U D T, тому це необхідно, це незаконно, потрібно, повинні бути права, потрібно їх мати. Чому взагалі ми навчаємо? Так? Є дві категорії вузика. Перша категорія вузика – це вузик, в якого кабіна піднімається разом з вантажем. Друга категорія вузика – це вузик, в якого є стріла, яка витягується, так звана ладоварка, або манітул, або хто як ще називає. Да? Тобто це такий більший вузик, в якого більш така агресивна середа роботи. Це і так все є перша категорія. Друга категорія – це наш маленький вузок та всі вузики, які мають е, машт, які піднімають товар, хоча б навіть якщо на один метр, це вже є вимагана категорія, тому що він підіймає вантаж і відриває його від землі і ставить на якусь полку. Тобто тут вже якісь базові знання потрібні. Дивіться, у нас навчання триває чотири дні. Знаходимось ми у місті Піла. Місто Піла – це województwo wielkopolskie. Неважливо, звідки ви, неважливо, як далеко ви будете проживати. Ваша задача – сісти на потяг, приїхати до Піли, подзвонити мені, сказати: Володимир, слухайте, ми я тут вже приїхали, ми з вами домовилися на навчання. Кажу: окей, добре, я сідаю в автомобіль, приїжджаю, забираю вас з вокзалу. На період навчання ми предоставляємо вам безкоштовне житло, тобто житло для вас буде безкоштовно повністю, ночлег, там хостел на території нашого е, ośrodka szkoleniowego, да, на, на, на території нашого якби, навчального майданчика. Спокійно, за це не переживаємо. Чого чотири дні? Перший день – це теорія. Представимо собі, що це субота, десята ранку, ви приїхали, я вас забрав, і перше, що ми з вами робимо, це підписуємо умову. Ми ніяких коштів наперед не беремо, ніяких там під столом чи там на карту. Ні. У нас тільки одне. Підписуєте умову, вписуєте свої дані, одна умова вам, одна умова нам. Після того ви, ви пере, якби пересилаєте кошти тільки на реквізити, які вказані в цій умові. Для вас це великий плюс, так само, як і для нас. Тобто ви можете бути спокійні, що ніхто нікого, як то кажуть, ніхто ні в кого гроші наперед не бере. Після того, як ви підписали умову, ми з вами починаємо проводити навчання. Навчання у нас починається в стилі загальні правила, загальні поняття. Да? Тобто ми з вами так само сидимо, дивимося на монітор, я вам пояснюю, я вам друкую матеріали на українській мові, викладаю вам на українській мові, про все ми говоримо з вами на українській мові. Але я так само вставляю польські слова, польські вирази, перекладаю, що це значить, тому що деякі слова, такі як децизія, внесок, зезволення або там wózek widłowy, вам потрібно знати. Да? Тобто, бо це такі підставові речі, які взагалі потрібні вам для життя в Польщі.
Після чого ми з вами цілий день займаємось теорією. Теорія у нас виглядає в такому форматі жартівливо, розважально, серйозно, практичному. Тобто, як ви замітили по моїм відео, я не типовий викладач, да, що мені треба сидіти отак, як то кажуть, не кивай, а просто дивись. Ні, це не в моєму стилі. Я наводжу такі досить дивні приклади. Да. Ми можемо з вами понавчатися дві-три години, вийти на вулицю, подивитись на вузик, можу вам показати якісь клапани на вузику, як вони працюють, як їх перевірити. Можу сказати, дивіться, є клапан такий-то, як його перевірити. Що потрібно зробити? Потягнути рычаг на себе, потримати, поки вила піднімуться максимально вверх і будуть просто знаходитись в найвищій позиції, і ви будете чути якийсь звук. Цей звук – це працює помпа. Чого далі не тече масло? Тому що у нас є клапан переливу, який просто переливає через себе мастило, і воно повертається назад в бачок. Тому далі. У нас виглядає в такому форматі. Дивіться, десять, дванадцять до п'ятнадцяти людей у нас збирається, невеличка групка, і ви в цьому кліматі проводите цілу суботу і цілу неділю. Після того, як субота закінчилась, неділя так само, ви приходите з нашого хостела після того, як там переночували, і ми з вами починаємо другий день. На другий день ми більш вже займаємось безпосередньо практикою, безпосередньо підготовкою до екзамену, проходжу з вами всі тести, які є, пояснюю, чого так, а не так, все повністю викладаю вам, щоб ви собі знали, і ви собі їдете додому. Допоки ви не приїдете до нас на підготовку до екзамену і на сам екзамен, який назначає U D T, ви будете мати час для того, щоб освоїти теорію. Якщо в випадку у вас будуть якісь ситуації, що ви не будете давати собі ради з тим, щоб щось зрозуміти, чи щось для вас там неясне, чи якийсь тема для вас більш такий слово складний, да? Дзвоните до мене, пишете до мене, кажете: Володимир, я ваш там учень, підкажіть мені, будь ласка, що маємо робити, як це маємо розв'язати. Як тільки в мене буде вільний час, я вам там вплоть до того, що по телефону подзвоню, поясню, якщо є можливість, там Viber, Telegram, Skype, Teams, Discord, да, тобто будь-яка аплікація, яка просто дозволить показати свій екран, щоб ви побачили, як це все взагалі розв'язується. Тобто тут моя підтримка для вас є. Підготовка до екзамену і сам екзамен. На жаль, екзамен нам назначає інспекція U D T, тому ми під неї підлаштовуємось, а підготовка у нас відбувається за день до екзамену. Для чого? Для того, щоб ви собі зраненька до нас на десяту годину приїхали зі свого міста, почали у нас якби знову пригадали собі практику, пригадали собі теорію, ми з вами перевіримо, які у вас знання, що ви взагалі <clears throat> навчились за цей час, да? Для того, щоб більш-менш зрозуміти рівень ваших знань. Якщо десь ви до чогось не дотягуєте, я з вами ще індивідуально більш займаюсь, вам пояснюю, де ваші помилки, на що вам треба пів-, повторити. Да? Ви знову-таки перебуваєте в оточенні людей, таких само, як ви, які перший раз це роблять, це проходять. Тому для вас це буде навпаки цікаво проведений час, нові знання, нові люди, якийсь новий контекст, щось познімаємо, щось пофоткаємо, буде прикольно, буде весело.
Закінчуємо наш день підготовки до екзамену. Він також триває середньо шість-вісім годин, в залежності від того, як люди себе почувають, разом з вузиком, разом з матеріалом і так далі. На наступний день, на восьму годину ранку, приїжджає до нас в першу чергу Юлія. Юлія, привіт, це наш перекладач з Познані, яка є przysięgłym tłumaczem języka polskiego, яка оказує нам таку підтримку. Да, вона приїжджає до нас спеціально для того, щоб вам перекладати матеріал екзаменаційний на вашу рідну мову, тобто на українську там, або білоруську, якщо вона знає білоруську. Під час екзамену, як це виглядає? До нас в нашу школу приїжджає інспектор, інспектор приїжджає, буває сам, буває не сам, роздає всім матеріали теоретичні. Тобто вам потрібно перед собою розв'язати п'ятнадцять тестів. Відповіді А, Б, С, Д, треба вибрати одну правильну. Юлія підходить до кожного, кожному перекладає, щоб кожен зрозумів, про що взагалі йде мова і які є варіанти відповіді. Перед цим так само ми з вами всі тести проходимо, тобто ви до цього підготовлені. Після чого, якщо ви здаєте позитивно, а щоб здати позитивно, це треба набрати одинадцять балів з п'ятнадцяти, повірте мені, це досить таки легко, немає жодної проблеми. Ми з вами переходимо на вулицю. На вулиці вам потрібно проїхатись по тій траєкторії, які, яку я вас навчив, на тому вузику, на якому ви вчилися. Тобто екзаменатор перед тим, як впустити вас на вузик, повинен перевірити ваші теоретичні знання. Задасть вам одне-два питання для того, щоб щось перевірити. Перевірте сигнал, перевірте колеса, які бувають колеса, як, як стираються вила, які є там клапана, які є там, не знаю, там, будь-яке питання, яке може бути з теорії, да, просто що, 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 що на його думку, це зараз важливо, да, для нього, щоб вас перевірити. Коли ви відповідаєте, що там колеса бувають еластичні, супереластичні і помповані, да, тобто звичайне повітря, він каже, окей, де написана інформація про колеса, в інструкції, наприклад. Він бачить, що ви підготовлені, окей, все. Ви заходите в вузик, проїжджаєте по тій траєкторії, яку ви вже знаєте, для вас це нічого нового. Після того, як ви здаєте практичну частину, виходите з вузика, ми вам всі хлопаємо, вітаємо вас, і ви можете собі отримати від нас сертифікат про те, що ви закінчили наше навчання. Чекаєте на ваші права У Д Т, права У Д Т приходять до нас, і я вам їх висилаю безпосередньо вже по пошті на ту адресу, яку ви вказали собі в е, нашому, нашій умові. Ціни. Найголовніше, найчастіший, найпопулярніший пакет у нас – це перша категорія, це тобто всі вузики, всі вузики, які взагалі є, які перевозять вантаж або людей, да, тобто до обслуги. У нас перша категорія. Перша категорія у нас коштує тисячу чотириста злотих. Що входить в ці тисячу чотириста злотих? По-перше, оплата екзамену. Тобто ми самі платимо за вас екзамен. Це двісті шістдесят сім злотих ми переводимо на кошт У Д Т для того, щоб ви могли собі взяти участь в цьому екзамені. Тобто тисяча чотириста, вже мінус двісті шістдесят сім, сам екзамен. Плюс Якби наша перекладачка, да, яка приїжджає до нас з Познані, плюс безкоштовне проживання, плюс транспорт з готелю, плюс підтримка моя на весь період навчання, плюс матеріали на українській мові. Тобто це все маєте в ціні тисяча чотириста злотих. Другий пакет, да, це у нас друга категорія, це все те саме, крім вузиків, які піднімаються разом з вантажем е, та оператором догори, або ці манітули, які витягують стрілу від себе. Якщо ви хочете собі другу категорію, вона коштує тисячу двісті злотих, в ній так само участь в екзамені, проживання, в ній так само у нас перекладач, тобто все так само, як і в першому варіанті. І третій варіант, це більш таки варіант індивідуальний, він коштує дві тисячі злотих. За дві тисячі злотих ми з вами попрацюємо індивідуально, тобто або якщо вам зручно онлайн, ми можемо працювати онлайн, якщо вам зручно приїхати і щоб ви були одна на плацу або один на плацу, да, щоб я переказав вам повністю інформацію, це буде коштувати для вас таку суму. Зазвичай це більш так зручно для людей, які знаходяться десь досить таки далеко, да, яким незручно було б або не можуть виїхати з дому, зі свого міста. Да, тобто то ми проводимо так. Теорію я проводжу онлайн з вами, вас навчаю, ви потім до нас приїжджаєте тільки на таку практику, підготовку до екзамену і сам екзамен. Тобто ми робимо з вами це більш так експресово. Тому дуже вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе нашому каналу, щоб інші українці також дізналися, що є така школа, де можна отримати права У Д Т. Звати мене Володимир. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.